Сьогодні, 21 вересня, українці відзначають День лісового господарства. Колись давно, ще до війни, я знімав Савинське лісництво для того, щоб показати і дати інформацію для всіх, що робиться в цьому господарстві. Приємно дивитися на те, як люди працювали і оберігали наші легені від всяких перешкод.
Знаходимося зараз в кварталі 39-му Савинського лісництва, відкіля починається ландшафтний заказник місцевого значення Савинська лісова дача. Ландшафтний заказник був організований в травні 96-го року на площаді 1711 гектар. Мета створення цього заказника – це збереження цінних порід рослин, червонокнижних рослин, а також фауни, теж червонокнижних і рідкісних. В природно-заповідному фонді нас заборонено проводити всякого виду рубки, заборонено полювання. З початку весни і до кінця пожежно-небезпечного періоду ми постійно створюємо мінполоси, потім робимо догляд за ними, щоб вони зберегти ці насадження від пожежі. Ну і проводиться рейдова робота, охорона лісовою охороною від самовільних порубів, від проникнення сюди транспорту і людей, які заборонені на період пожежно-небезпечного періоду.
Скільки людей працює в господарстві?
В господарстві у нас працює на даний момент 17 людей, це з пожежниками і з наглядачами. А вони працюють у нас сезонно, а потім вони йдуть на скорочення. І у нас залишається потім на зиму ми йдемо, це лісова охорона і один бухгалтер, ну і плюс сторожа, звичайно, які охороняють наші. Схема, яка показує, скільки, на яких кварталах знаходиться ландшафтний заказник. І тут написані основні правила, які правила поведінки, які не можна порушувати на даному об'єкті. Це наш пожежний автомобіль Савинського лісництва державного підприємства Балаклійське лісогосподарство. На пожежонебезпечний період ми комплектували двома бригадами, тобто це Клименко Володимир Іванович і Срус Олексій Іванович. Це пожежний рятувальник, це водій пожежного автомобіля. Ну і другі люди, вони відпочивають сьогодні.
Значить, по сьогоднішньому дню, що у нас пожежна безпека трошки менша стала, вже не п'ятий клас у нас, ребята. Значить, що, але не розслабляємося, поки активного дощу немає. Чергуємо, чергуємо і будьте готові к виїзду, якщо це саме.
Добренько. Зараз ми знаходимося на території Савинського лісництва в кварталі номер 71. Практично на одній з найвищих точок лісництва, з якої ведеться спостереження за очагами лісових пожеж. От як бачимо, весь сосновий бір Савинського лісництва, ну і пожежні спостерігачі спостерігають і сигналізують про появу. Буквально декілька хвилин за повідомленням спостерігача пожежного було повідомлено, що спостерігається дим в кварталі 65 Савинського лісництва. І було негайно прийнято керівництвом лісгоспу рішення про виїзд пожежного автомобіля. Приїхавши на місце, лісничий Савинського лісництва Безхутрий Василь Іванович був керівником гасіння пожежі. Було виявлено, що горить суха трав'яна рослинність і підходить, і що може, ну, підходить до лісового нашого масиву. Було цю пожежу погашено шляхом захльостування та поливу водою з пожежного автомобіля. Всі заходи з боку лісничого були вжиті, щоб вогонь не розповсюдження на соснові насадження.
20 років назад згорів тут ліс, гектарів 20. Оце ми посадили, виростили і охороняємо цей ліс. Ось сосна збереглася при пожарі. Її оставили, і видно, що є стара деревина.
Серед молодіжі, да?
Да, серед молодіжі.
Так як ми ото, так і вона в лісі. Добре. Вон молоді як поросли. Ваш святковий день я від імені всіх ваших глядачів щиро вітаю всіх працівників лісового господарства з вашим професійним святом і бажаю, щоб наші ліси ожили після рашистської окупації, так як вони пережили страхіття і вогонь, який хотів їх знищити. Але люди прийшли на допомогу, і так буде завжди.
Далеко, далеко, а може близько, поглянеш у небо, здається низько, летить корабель, несе підказку і добрих людей запрошує в казку. Війди, війди в ліс чарівний, там тисячі чудес, там різні таємниці. Прийди, прийди в ліс чарівний, там світять із небес тобі в дорогу птиці. Заспіваймо разом, розгадаємо ми все із часом. У лісі чекають тебе всі мрії, їх наздоганяють у жителях всіх, і в серце приймеш любові хвилей біг. Війди, війди в ліс чарівний, там тисячі чудес, там різні таємниці. Прийди, прийди в ліс чарівний, там світять із небес тобі в дорогу птиці. Війди, війди в ліс чарівний, там тисячі чудес, там різні таємниці. Прийди, прийди в ліс чарівний, там світять із небес тобі в дорогу птиці. Заспіваймо разом, розгадаємо ми все із часом. Ми разом, ми разом.
Піду я в рідний ліс, там серце заспокою і очищу душу. Я вибрав долю цю і вистояти мушу. Як важко б не було б, а треба, щоб він ріс, наш балаклійський ліс.
Україна понад усе. Слава героям!